Вітаю, з вами Terra. І пропоную розклад вашій увазі. Енергії дня. Що нам покажуть карти, на що вони нас застережуть, чим допоможуть в сьогоднішньому дні. В сьогоднішньому дні дуже важливо спілкування, дуже важливо, знаєте, це енергії співпраці, це енергії, які ведуть до задуманої цілі. Це гарні почуття в результаті. Да? Тобто маємо результат, маємо радість від нього. Це те, що вам буде допоміжна сила в цьому. Можливо, у когось це буде сила від людей рідних, дуже близьких. Для когось може бути озаріння, яке приведе до, знаєте, такого шикарного стану вау. Тому я бажаю вам того. Подивимось допоміжну карту. Це говорить про те, що треба зробити плідно все, да? Плідно завершити те, що ви сьогодні будете починати, да? Або запланували це зробити, або ви вже назріли на це, а ви назріли на ту ідею, на ту мету, яку ви сьогодні будете втілювати. І на це треба, знаєте, сила, на це треба цілеспрямованість.
Треба стабільність і внутрішній зріст, да, вас не заставить чекати. Тому бажаю вам гарного дня, гарного руху і на все добре.